Netflix із самого початку задумував Відьмака для того, щоб зайняти вільну нішу Гри престолів. Популярний фентезі всесвіт, колоритні персонажі, магія, пригоди та дуже цікава історія. Початкові дані були нічим не гірші за пісню льоду та полум'я. В Геральта з Рівії були непогані шанси вдало показати себе на екрані, але, як виявилось, старання стрімінга були марними, так як до якості контенту, який робить HBO, їм ще дуже далеко. Перший сезон був досить сумнівної якості по різним причинам, але найбільше критикували за нелінійну оповідь, місткаст персонажів, відхід від першоджерела та ще купу всього. Все це не на жарт відлякало величезну кількість потенційних глядачів. Згодом з'явився другий сезон, який в перспективі мав виправити хоча б частину наявних недоліків та помилок, але сталося все зовсім навпаки. Франшиза продовжила закопувати себе живцем, так і не отримавши визнання у широкої аудиторії. Із виходом аніме про молодого Весеміра під назвою «Кошмар Вовка» ситуація трохи покращилась, проте мульт аж ніяк не міг кардинально змінити ситуацію. А невдовзі з'явився монстр Франкенштейна, або ж як його називає Netflix, Кровне походження, яке довело, що стрімінг може і гірше. Міні-серіал показав, що перші два сезони Відьмака порівняно із цим шедевром були досить навіть непоганими. До речі, огляд на Кровне походження є на каналі, буду дуже радий, якщо натиснете на відео та поставите вподобайку. А для тих, хто хоче згадати, про що були перші два сезони основного шоу, можете переглянути переказ сюжету, посилання залишу в описі. А ось що стосується третього сезону, принаймні першої половини, то про це зараз і поговоримо. Далі в огляді поділюся своїми загальними враженнями та думками, а також трохи детальніше зупинюся на сюжеті. Попереду багато спойлерів, тож майте на увазі, якщо ще не дивилися новий сезон. Почну з того, що Netflix вирішив розділити третій сезон на дві частини. Загалом нічого незвичного в даному рішенні немає, так як подібне відбувається і з іншими більш-менш популярними проектами стрімінга. Поступово головна фішка, а саме вихід сезону в один день, відходить у небуття.
Я вас благаю. Милосердний сер.
Я з нетерпінням чекав прем'єри, так як великий шанувальник фентезі серіалів, а також мені подобається книжний всесвіт Сапковського. Проте я ніколи не відкидаю того факту, що в серіалі від Netflix неймовірна купа проблем і недоліків. Огляди на перші сезони у мене поки що не було можливості зробити. Також я пропустив свій шанс похайпувати, коли виходили перші сезони, так як банально не мав ще тоді YouTube каналу. Натомість зараз маю можливість розповісти свої загальні враження після побаченого.
Стосовно першого джерела і дотримання канону, то тут вже давно не варто очікувати на якусь більш-менш адекватну адаптацію. Ті, хто дивилися перші два сезони, розуміє, про що я, тож перед переглядом на дану деталь надій було небагато. Фактично ситуація наступна. Творці шоу взяли популярного ігрового персонажа, не менш популярного голлівудського актора, світ, де відбуваються події, і написали йому альтернативну передісторію, ніж та, що була у книгах. Це все, що вам потрібно знати, якщо ви читали книги і плануєте дивитися серіал. Якщо вас тригерить, що щось відбувається не так, як було в книгах, краще не намагайтеся дивитися. Без перебільшення можу сказати, що це зовсім інша історія. Якщо перший сезон хоча б робив вигляд, що адаптовує деякі перші оповідання, то з другим все дуже погано. Фактично залишилася тільки зустріч із Нівеленом, факт перебування Цирі в Каер Морхені та допит любистка Ріенсом. Решта – це фантазії сценаристів. Натомість третій сезон приємно здивував, коли, переглядаючи його, я помітив, що загальний сюжет рухається в більш-менш знайомому напрямку. Звичайно, це голосно сказано, але від «Відьмака» я не очікував навіть цього, за що новий сезон отримує від мене невеличкий плюсик. По ходу сюжету помітив багато сцен, які були в романі, як, наприклад, переполох із виверною в Горсвелені, сцена в лазні чи втеча Цирі. Все ж приємно помічати знайомі деталі. До речі, події, показані в новому сезоні, в основному адаптовують на екрані другий роман із відьмачої саги «Час Погорди». Романи я читав відносно давно, проте основні сюжетні події, здається, ще пам'ятаю, тож час від часу згадуватиму їх та проводитиму паралелі. Якщо із сюжетом в серіалі часто серйозні проблеми, то дуелі зазвичай виходять досить непогано. Звичайно, якщо у них бере безпосередню участь сам відьмак. Що-що, а бої на мечах і загальний візуал виглядає досить пристойно і навіть епічно. Помітно, що в третьому сезоні Геральту доводиться частіше використовувати меч, що йде тільки на користь шоу. Поряд із хореографією боїв варто похвалити переважну більшість костюмів і декорацій, на які я завжди звертаю увагу при перегляді будь-якого шоу. На щастя, безглузді нільфгардські обладунки залишилися в далекому минулому, тож і воїни, і знать та прості люди виглядають досить правдоподібно, а що найважливіше, це не виглядає як дешева театральна вистава. Звичайно, до реалізму серіалів чи фільмів, які засновані на історичних подіях, ще далеко, але все ж, на мою думку, не кожен фентезі-проект може похвалитися гарним візуалом, а його наявність – це однозначно плюс. Якщо костюми і декорації ще можна хвалити в переважній більшості випадків, то зображення монстрів, як на мене, поки що не на найкращому рівні. Звичайно, це вже краще, ніж в минулих двох сезонах, але ще далеко до ідеалу. Їхня поява часом викликає досить змішані емоції, особливо коли вони контрастують поряд із живими акторами.
Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. Також дякую меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу, як одноразовими платежами, так і щомісячною підпискою на спонсорство. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над контентом. Якщо теж бажаєте підтримати розвиток каналу, приєднуйтесь до нашої спільноти серіаломанів, після чого зможете першими дивитися нові відео, брати участь у закритих опитуваннях, знатимете про подальші плани каналу і багато іншого. Всі посилання в описі. Маючи в своєму розпорядженні величезну кількість матеріалу, просто неможливо не залишити в сюжеті пасхалки та відсилки.
Домінік Хувенагель накаже кузену Лео Бонхарту ці витрати компенсувати, чи монетою, чи кров'ю.
Почну із Лео Бонарта, який невідомий фанатам відеоігор. Проте як персонаж літературної саги він досить харизматичний антагоніст і серйозний суперник. Згадка його персони була дуже приємною несподіванкою. Окремо варто згадати також фразу Геральта в Аретузі про бузок і агрус. В книгах дане поєднання запахів згадується дуже часто і фактично привласнене Єнніфер, так би мовити, одна із її фішок.
І, будь ласка, не витріщайся на ідіотські сукні. Не витріщайся.
Нас ще не знайомили.
Геральте, це Сабріна Глевісік з Арт Карейга, шкільна подруга.
Не можна назвати появу книги, якою користувався Авалак у кровному походженні, приємною відсилкою, скоріше навпаки. Спогади про даний міні-серіал приносять тільки біль, страждання і бажання стерти з пам'яті його існування, але тим не менш дана деталь, як і самі моноліти, поєднують обидва серіали в цілісний всесвіт. Ну і звичайно я не міг пропустити згадку єдинорога, яку фанати відеоігор, думаю, зацінили.
О, так, візьми мене. О, так, язичком давай, як я люблю. О, так, продовжуй. Цікаво, єдинорога тут немає. <laughs> Часом.
Крім переважно позитивних слів в сторону нового сезону, не був я собою, не додавши трохи дьогтю в бочку меду. Поговоримо про моє улюблене, про нелогічність дій персонажів. Перше, що приходить в голову, це дебільна спроба Єнніфер віддати Цірі Велет Меїр у другому сезоні. Спочатку я вважав, що це на щось повпливає в майбутньому, але я помилився. В третьому сезоні конфлікт між колишніми закоханими закінчився вже в першій серії, після чого відьмак без проблем відправляє чародійку разом з його дитиною несподіванки. Так, звичайно, по сюжету між другим і третім сезоном пройшов якийсь час, і їх конфлікт, можливо, вщух. Вони довго переховувались і все в цьому дусі, їх переписки та інше. Тим не менш, цю незначну сюжетну деталь і без того складних відносин між ними можна було сміливо видалити, і нічого не змінилося.
Вона закохана в нього. Любов до солодкої отрути.
Стрегобор цього не робив.
Це все Вільгефорц.
Вільгефорц ще у фіналі першого сезону показав свою темну натуру, коли вбив пораненого чарівника, що дає чітке розуміння, що він ще той засранець. Тим не менш, зараз стає зрозуміло, чому участь Стригобора у сюжеті не обмежилась першою серією першого сезону, як це було в оригіналі. Незнайомих із сюжетом книг глядачів відправили по хибному шляху, що є досить цікавим ходом. Далі хочу згадати невдалий рекаст Рієнса, так як я вже згадав про Вільгефорца. Хоч другий сезон суттєво гірший, ніж цей, проте стара версія Чаклуна була набагато кращою. Новий актор, на мою думку, не дуже вдало підібраний, так як виглядає досить карикатурно. Звичайно, Рієнс не дотягує до ролі антагоніста, якого з нього ліпили ще в другому сезоні, але зараз персонаж виглядає місцями просто кумедно. Не знаю, можливо, на саме такий ефект і надіялись творці шоу, якщо так, то в них це вийшло. Та й загалом кастинг багатьох персонажів, переважно чарівниць, це окрема біль. Якщо в романах це візуально привабливі жінки, які спеціально з допомогою магії могли змінювати свою зовнішність, щоб стати привабливими, то у шоу із цим все дуже погано. Фактично була перекреслена одна із важливих деталей оригіналу.
Але з таким личком можна й до мене на гостину.
А ви знали, що для збереження вроди вони приймають криваві ванни?
Нехай про криваві ванни це неправда, хоча, можливо, така байка згадувалася і в книгах, але навіть по лору серіалу чарівниці візуально привабливі, про що стає зрозуміло навіть із цього діалогу. Дані деталі, як на мене, взагалі не поєднуються між собою. Не бачу сенсу сильно на цьому зупинятися, але не згадати про це просто не міг. Ну і власне про кастинг персонажів то не можна не згадати і про майбутній рекаст головного героя. Дуже важко буде сприймати когось іншого в ролі Геральта, окрім як Генрі Кавіла. Для серіалів це загалом не новина, коли між сезонами замінюють центрального героя, проте Netflix зараз дуже сильно ризикує. Ні для кого не секрет, що значна частина аудиторії серіалу – це фанати Генрі Кавіла. Шоуранер серіалу Лорен Шмідт-Хістріч, звичайно, обіцяє, що рекаст буде логічно обґрунтованим, але, на мою думку, це завідомо програшне рішення, щось намагатись пояснити глядачу. Суті це не змінить, глядачам доведеться привикати до нового актора, і це буде дуже складно. На жаль, перша половина сезону обривається на найцікавішому місці. Хоч я і знаю про подальші події, але все ж там не показали хоча б частину бунту на Танеді. Як я уже казав, бої на мечах, особливо за участі Геральта, завжди виглядають дуже епічно, тож на ці сцени я чекатиму в першу чергу. Можна по-різному відноситись до відкритих фіналів, проте зрозуміло, що було вирішено зробити саме так, щоб зацікавити глядачів увімкнути другу половину сезону. Попереду залишилися ще три серії, що цілком вписуються в події, які були представлені в часі погорди.
Очевидно, що бунту на Танеді приділять, якщо не всю серію, то значну його частину. Ну а далі Геральт буде лікуватися від отриманих ран в Брокілоні, де зустрінеться із лучницею Мільвою, яка вже засвітилася в офіційних кадрах сезону. А Цірі відправиться в сольні пригоди і, якщо не помиляюсь, має познайомитися із щурами. До речі, із однією з учасниць банди вона вже зустрічалася. В цілому перша половина третього сезону мені переважно сподобалася, чого я аж ніяк не очікував. Перші 5 серій дивляться досить легко та навіть цікаво. Звичайно, місцями сюжет просідає і є купа всього, за що можна критикувати це шоу. Проте, якщо ви подивилися перші два сезони і не закинули серіал, тоді третій теж варто глянути. Очевидно, що як фанату саме книжної саги найбільше мене порадувала наявність подібних сюжетів книжкового та серіального варіанту. Звичайно, до того, що я б хотів побачити на екрані, ще дуже далеко, і такого перебігу подій, скоріше за все, ніколи не буде. Але тим не менш це краще, ніж безглузді сюжетні лінії другого сезону про Ескеля, Велет Меїр та ще купи всього іншого. Сценаристи фантазують на славу, і в цьому сезоні вони теж добряче здивували, чого тільки варта нова сексуальна орієнтація Любистка. За традицією, глядачі як Відьмака, так і будь-якого іншого багатосезонного шоу в основному діляться на два найбільші табори. Одні дивляться серіали, їм все подобається, решта теж дивиться, але їм взагалі нічого не подобається, від крайності в крайність. Очевидно, що не всі погодяться із моїми думками, і це цілком нормально, іншого і не очікую. Серіал дуже низької якості, але це не заважає величезній кількості людей дивитися його. Якщо глядач свідомо подивився два сезони і після цього увімкнув третій сезон, це багато про що говорить. Багатьом він все ж подобається, а тим, кому не подобається, в кращому випадку буде достатньо огляду чи переказу сюжету. Даний огляд скоріше можна описати як перше враження після перегляду, ніж повноцінне відео. Так як відбулася прем'єра тільки першої половини сезону, відео вийшло неповним, тож в найближчому майбутньому очікуйте на друге, де я поговорю про останні три серії. Прем'єра другої половини відбудеться 27 липня, тож десь на початку серпня на каналі з'явиться нове відео по Відьмаку. Ну що ж, дякую за перегляд, якщо подобається даний формат, тоді хочу порекомендувати переглянути решту подібних відео, які є на каналі. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!